Грамотійки.
Вітаю!
Привіт!
Добрий день!
Сьогодні чудовий видався ранок. Зазвичай мій день починається рівно о 7 годині із зарядки та корисного сніданку. Перегляну ваші коментарі. Розпочинаю рубрику «Відповідь на запитання». Мене запитують, як правильно казати – гривна чи гривня? Гривня – це грошова одиниця, а гривна – прикраса на шию у вигляді обруча. Гривня виникла давно, за часів Київської Русі, коли на нашій землі була величезна рівнина. Кінця краю не було видно, не було великих міст, машин, комп'ютерів та телефонів. Її назва з'явилась від назви прикраси – гривна. Вона була з золота або срібла у вигляді обруча, який носили на шиї. Таку прикрасу носять і зараз. Кажуть, що у давнину гривнами люди користувались як грошима, тому ця прикраса передала свою назву грошам. Мені пасує. До речі, вже 10 година рівно. Збираюся за покупками. Пішли зі мною. Новина у мене сьогодні така. О 14 годині до мене приїздять гості з інших країн. Троє з Німеччини, один з Польщі. Усього нас п'ятеро. Вирішено. Приготую справжній український обід. Для приготування борщу візьму 5 картоплин, 1 буряк, 2 цибулини, 1 капустину, 3 морквини, 10 помідорів, 200 грамів квасолі, 1 червону перчину, пучок свіжого кропу. Для бульйону візьму пів кілограма м'яса. Ще візьму головку часнику, часничину. Не забуду про сметану.
За 20 одинадцята. Час повертатися додому та готувати обід. Розпочну готувати обід з борщу. Рецепт знайдете у коментарях. Борщ – смакота, справжній, український. У мене є ягоди, соковиті вишні. Зі склянки вишень зварю варення. Ще з вишнями приготую вареники. На годиннику за 20 хвилин 14. Отже, залишилось 20 хвилин до 14-ї. Приготувати смаколики не встигаю. Замовимо довіз, доставку, торт та фрукти. Ми замовили довіз та купили торт один. Пастили купили дві. Мармеладу три купили. Фініків чотири. Спілкування з гостями було цікаве. Я розповіла їм про своє рідне місто. Ми домовились про наступну зустріч в іншій країні. Слідкуйте за моїми новинами. Сьогодні я відповіла на ваше запитання. Тепер ви знаєте, коли казати гривна, а коли гривня. Говоримо правильно. 10-та година рівно. О 14 годині. За 20 одинадцята. 20 хвилин до 14-ї. Один, троє, п'ятеро, один буряк, дві цибулини, три морквини, п'ять картоплин, 10 помідорів. Бувай!
До зустрічі! До побачення!